Фінансові обмеження були, вони могли провозити за кордон, ну, десь еквівалент щось із 150 доларів. Тобто, щоб витрачати там. Знаєш, як вони виходили з цього, як туристи виходили від цього обмеження? Вони набирали з собою товарів, водочки і корочки, щось таке в Совєтському Союзі, і приїздячи в готель, відповідно, куди вони там заселялися, продавали це якимось місцевим там барменам, офіціантам чи ще комусь, того, хто скупав ці товари. І таким чином вони отримували валюту. І ще одна з таких фішок була цікава. За кордоном намагалися не проїдати гроші, оці обмеження, які були.
В сенсі не проїдати?
Ну ось, тобто ти маєш 150 доларів, ти можеш там, умовно кажучи, на 100 доларів купувати їжу, ходити в ресторани і все таке.
Так.
А можеш, наприклад, взяти з собою якоїсь ветчини і їсти весь час свою оцю ветчину чи щось подібне.
А, брати з собою бутербродик.
І гроші витрачати на іноземні товари.